Добрий ранок всім, в мене ранок так скоро почався, сьогодні п'ята тридцять. Тому що у нас сусід зверху включає будильник і він просто гуде. Знаєте, такі гудки йдуть так у-у. І, коротше, ми з Назаром проси, прос, проснулися від того, коротше, гудка. Він пішов десь до того сусіда, коротше, я не встигла зняти. Щоб він виключив, тому що то вже нестерпно, просто гуде і гуде, вже, певно, з півгодини гудів. Ми вже попросипалися, і вже Назар, Назарові назад не засинати, бо зараз на роботу, і що робити, не знаю. Він пішов десь, коротше, то той виключив, каже, а я проспав. Ну, як то так грає на цілу хату, каже Назар, а він не чує. Та це просто треш, я вам кажу. Я зараз сідаю і буду монтувала пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам відео. Тому що це я вчора полінувалась. Фу, ще спати хочу, не виспана через того чувака, ну це капець. А сніданок в мене такий. Салатик вчора Назар робив, яєчко і сочок. Закинула пратися одяг і йду в магазин, куплю борошно, бо я хочу робити вареники з сиром і гречкою, і треба борошно. І ще там подивлюся, може є е, метр, щоб заміри робити. Коротше, мені треба теж його. Я тут зайшла в китайський, тут, як завжди, повно дітей, і взяла отаку штучку. Отаку шукала в Пепко, але там не було, а тут є. Іду я в Lidl, треба мені купити фарш і сметанку. А печінку знайшла. Візьму куряче філе. Ну, а що робити? Переб'ю блендером і буде супер. Візьму замість сметани йогурт. Йогурт це корисніше. Решту, що купила, покажу вдома, тому що трохи незручно нести. Де не піду, всюди той чувак. Блін, я його боюся. Ось телевізора поніс. Як вам показати, коротше, жесть. Зараз, мабуть, буде дощик. Я щось так і думаю, бо щось дуже парить. Я вже вдома, показую вам, що накупила на десять євро, на сім дев'яносто.
Хлібці взяла такі, бо я хочу переходити на нормальне харчування. І замість хліба. Ми вже давно, до речі, хліба не їли. Такого білого, ні сірого. Їли з сімочками, то він корисний. Той хліб чорний. І взяла такі хлібці. Йогурт білий, то я вам показувала. Будемо переходити на йогурт, а не на сметану. Йогурт він корисніший. Ну, на сто грам шістдесят сім калорій. Це майже нічого. Сирочок взяла такий. Що там? Ну, то на хлібчик намастити я зараз з'їм собі. Пообідаю, можна сказати. Мука, борошно. Е, куряча печінка Назар хотів, то я вже завтра її зроблю. Бо сьогодні буду вареники робити і налисники, то буде на завтра. Пише тут євро тридцять, а я, коротше, е, оцей на касі євро тридцять п'ять. Вот. На п'ять центів намахали. Це я вам кажу. І куряче філе, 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 філе. три тридцять. Філе. Фу, жарко, жарко. Зробила собі таких три хлібця з сиром. І в мене ноготь зламався. Капець. Чого воно не фокусує? А в мене завжди так. Тарілка впала, бляха. Це капець. Добре, що не розбилась. І воно вже дзвонить цілу вічність. Це капець. Вже хвилин п'ять. Я в шоці. Вже задовбало. Напевно, зараз буде потужна гроза. Я так думаю, що вона дзвонить не просто так. Там хмара така. А ще класна новина. Є вода тепла. Ура! Нарешті, нарешті. То я думала, точно ще до восьмого числа не буде, думаю, жопа. А, ура, я нормально покопаюсь, помию голову. Клас. Дивіться, яка хмара пішла, то вітер її розігнав. Добре, що вітер такий сильний, то хоч капець. Не знаю, надіюсь, воно не буде в нас нічого. Така в мене начинка. Гречка і сир. Любите таку чи ні? Дуже смачно. Наробила я вареників, все в муці. Тут ще є в мене в морозилці трошки. Супер, зараз поїмо. Такі смачні вареники. Йогурт, до речі, нічим не гірший за сметану. Та сама сметана. <clears throat> Це просто клас.
Бомба. Я в шоці. М. Я знала, що це буде смачно, але щоб настільки. Просто бомба. Готуйте з цим з гречкою, з сиром, навіть не сумнівайтеся, що це смачно. Це просто класно. Там, коротше, хтось кричить. Якась тьотя з дядею дуже сильно свараться. Прям капець. А я тут роблю е, налисники. Зараз буду робити з куркою. Перше роблю начинку, а потім буду пекла млинці. Зробила начинку. Тут курка перебита з блендер, в блендері, цибулька посмажена і дві ложки сметани. Ну, йогурт у мене. Все. І дивлюся тут сліпу.
Чому він зник?
І зробила таке тісто. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одне яйце, трошки цукру, трошки солі, бо я хочу, щоб вони не були солодкими. А так з цукру дала до смаку. Е, борошна сто грам. І що ще ложка олії. Ну, менше навіть, одна чайна ложечка олії. І все, і вийшло таке тісто. За яйце я казала, одне яйце я давала. Не знаю, може хватить налисників, а може якщо не хватить, то на ще одне зроблю. То нема проблем. Таке гарне вийшло. М-м. От така в мене пательня. На ній, на жаль, не пожариш налисники. Пригорають. Ай, то мама мені дала, коротше, таку пательню. Коротше, жесть. Але вийшло смачненький. М-м. Зараз на тому ще попробую. Вже Назар прийшов з роботи, я варю вареники, і в мене, знаєте, що вийшли налисники. Я молодець, я справилась з тою пательнею. Так. Варю йому пироги, годую його. Я вже так замучилась. І ще дороблю налисники, і нарешті я піду ляжу, нарешті. До речі, сьогодні Соломійка. Всі, хто носить ім'я Соломія, вітаю вас з іменинами. Бажаю вам всього найкращого. Багато грошей, <laughs> а головне мирного неба над головою. Дивіться, там хтось літає на літакові. Клас, я б теж політала. О, така краса в мене вийшла. десять налисничків. Думаю, хватить. Нарешті я полежу за цілий день. Та як Назар. Покажу вам, яких я налисників наробила. Ще Назарові покажу.
Дивися.
Угу. Класно. Це маленький.
Тобі можна на сніданок в неділю собі пожарим з маслом.
Угу.
Заморожую їх і будуть собі на довго часу.
Добре, да.
Ми йдемо, покладемо гроші, треба за курс заплатити. І в мене ще тут лишилося, я зараз куплю сир і зроблю з сиром начинку. От. А ми йдемо, купимо сир, покладемо гроші. Ах. І все. Підемо додому спати. Правильно?
Угу.
Це я сьогодні кроків находжу. Я вже п'ять тисяч находила. Назар сів. Де ти йдеш? Чого?
Так до відео йде.
Ні, ми йдемо гроші красти. Взяла батончик протеїновий і сир. Класний батончик. Ммм.
Я скушаю.
Смачний капець.
Я
І що?
Тут собака якась туди-сюди. Що би зараз поясню, не знаю, подивився, я там сижу, там, все порішаю, блядь, да.
Дивіться, кого ми зустріли. Купила мама батона. Ми зараз підемо на канапки. Вибираю собі морозиво. Я щось не хочу, бо я того батончика з'їла. І капець. Набрали морозива. Горло буде боліти.
Ну, то трошки.
Пацан, ти потім будеш мені нити, що тебе горло болить?
Буде біло.
А?
Він трошки. Він трошки буде.
Да трошки, та. Саме <laughs> найбільше.
Та що ти шкодуєш?
Я не шкодую.
Халявного морозу не може відмовитися.
Потім буде дай таблетку, мене горло болить. Ми пішли на канапки, маму лишили, хай сидить собі там. А ми йдемо. Ну а що? Казала, зроби канапки, то ми йдемо. Кафе, такі сири. Клас, я вже давно не їла таку.
В Українській ми їли, правда?
Угу. Дві цибульки, кусочок шинки. Ну давай, роби канапки. Ой, я так змучилась сьогодні. Пішов процес.
Ну, жарений, знаєш.
І файний свіжий батон.
Угу. А печений не ліпше.
Ну, той що, що жарено.
Вон щось стогне, що його жога пече. Поняття немає, чи то Кока-Кола.
Mm-mm.
Я вроді читала, що з Кока-Коли не піде.
Ну ти роби, а не їж. Від жареного. Що може бути?
Ну,
Три таблетки такі ж від жоги йому. І все, і не буде пекти.
Що мюслі сиром тобі?
А чим ти помастиш?
Не знаю.
Як не знаю.
Я краду тебе сир.
Майонезом.
Що?
Майонезом.
Мене.
Маслом, що ти масла не маєш?
Дай трошки сира вкраду тебе.
Ні, мені треба.
До що?
Як я можу як варіати. Я б сама не любила.
М. Максимку.
Скільки коштує?
Я зі сиром люблю. Ну, щось небагато дала. Чи чотири, чи три євро.
Сама тішилась, як мене задурно би вчили.
Задурно, капець. О, ви Валерія, вон,
Настя,
Зошита дали, книжку
Валерія
Настя, як
дали.
сто, сто євро платить за таку.
вчили? Вже ти її вже навчиш, розумієш?
Валерія, але
За...
Палку курмуханську нахуй ковальче сало і хліба,
бляха безплатно.
Що?
то скоро вивчу нахуй.
Як навчать, так навчать, але бляха безплатно.
Дивись, яка книжка.
Щоб пустити в школу, блядь, то вивчу нахуй, хоче їсти, блядь.
Що як для дітей малих.
Дві книжки, зошити, ручки, все, для все дали.
Клас. Я теж хочу таку книжку.
Ну, вже дали ручку, то вже серйозно.
Але я не... Але...
Ми туди перегала, ми зайшли ту канцелярію, знаєш, там потім такий завод
Дві книжки такі.
Так.
туди, там.
Ура! Ми нарешті йдемо додому. Нарешті, бо того Назара не витягнеш, ну не витягнеш, то би трендів і трендів.
Мені бракує спілкування.
Ага, казав, а казав, я не люблю спілкуватись, я не люблю спілкуватись.
Особливо з твоїми батьками, з твоїми батьками. Твоїми батьками.
Дивіться, їжак. Йому, походу, капець.